Друзі, вітаю вас! До Різдва залишається рівно сім тижнів, сім вівторків. Тому я вирішила зробити ароматний різдвяний адвент-календар і присвятити кожний випуск відповідній темі. Темою першої серії мого адвенту я обрала аромати затишку і спокою. Отже, сьогодні різдвяний ароматний адвент-календар стартує. І у першій серії я обрала сім ароматів для огляду, які пахнуть теплом, затишком, спокоєм, які огортають і підносять. Перші два аромати, про які я хочу вам сьогодні розповісти, це аромати саме українських брендів. І перший бренд – це Margie Does Not Make Perfumes і новий аромат бренду парфюмерка Марія Рубан – це November Park або Парк у листопаді. Коли я читала книгу Вікторії Білім-Фролової «Півняча хата», там був епізод, де Вікторія восени в селі під Полтавою у своїй бабусі у дворі збирає граблями пожухле листя. І вона в цьому епізоді дуже тонко і дуже точно описала цей аромат. Рудувате листя видавало запахом горіхової шкаралупи та винного осаду. І бачите, як це працює. Тоді, коли я прочитала ці рядки, я згадала цей аромат з мого дитинства. Коли ми ходили до парку напроти нашої школи, згрібали там листя, бігали один за одним, створювали величезні букети і навіть ланцюжки з цих листів. І от саме в цьому ароматі цей аромат теж нагадав мені ці картинки з мого дитинства. Але це, звісно, такий парфюмерний аромат. Тут дійсно відчуваються ось ці трошки терпкуватий аромат, горіховий аромат пожухлих листів. Я також тут відчуваю е, аромат запечених в духовці або в печі яблук, такий терпко-солодкуватий. І тут є повітря в цьому ароматі, таке трошки е, кусаючі ніздрі, прохолодне листопадове повітря.
Тут трохи смол, трохи пудровості, такої теплої і огортаючої. І як описує цей аромат сама парфюмерка Марія Рубан: сьома ранку, туман кублиться над парком, розчиняючи останні кольори осені. Листя вирує містом, а сонні кав'ярні виносять на двір горшики жовто-гарячих хризантем. Кожна прожита осінь старанно прибирає зайве. Скористайтеся цим. Ноти: пожухле листя, лист хризантеми, османтусовий цвіт, обліпиха, мед, шафран, смоли і навіть котяче хутро. Ось такий цей аромат. Дуже красивий, дійсно е- огортаючий, дійсно дуже теплий. Ну, але от як я сказала, ой, для мене це все ж таки ось ці е, такі пожухли осінні листя з таким трошки горіховим е, присмаком, трошки кислуватим, але дуже приємним, парфюмерним. Оце запечене в духовці яблука. Ну, десь, до речі, там є також листя хризантеми, хоча я їх менше, менше відчуваю. Але е, ось ця огортаючість котячого хутра саме в базі потім дуже класно проявляється. Другий аромат – це аромат української парфюмерки Вікторії Сіміч, бренд Essence by Vita. Аромат, який називається Жасмінова амбра. Коли я вперше е, обрала ці парфуми, а обрала я їх саме по назві, е, я не знала історії, е, яку заклала е, в ці парфуми авторка. Вона описує жасминову амбру як спогад, і е, її спогади відходять до червня двадцять другого року, ранній прохолодний туманний ранок, коли війна вже йде, але з'являється відчуття нового початку. Гілка квітучого жасміну схиляється до щоки, і ти раптом відчуваєш, життя триває навіть серед невизначеності. І я обрала цей аромат саме за назвою. Мені дуже хотілося жасмину, але не такого холодного або нічного жасміну, а саме теплого. І ось ця назва амбровий, жасминова амбра, да, мене дуже-дуже підкупила. Я придбала ці парфуми і, чесно скажу вам, що я не помилилася. Це такий аромат, який для мене пахне чистотою шкіри після теплого душу. Коли ще в повітрі е, є ось е, цей такий легкий пар, е, такий тонкий серпанок диму, дуже прозорий, затишний. І цей е, аромат цих парфумів для мене дійсно він створює таку е, атмосферу. От більше е, ці парфуми для мене про атмосферу. Е, така як невагома шалька на плечах, як ніжна терапія для тіла і душі. Дуже симпатичний такий флакон, так крафтово воно виглядає, от кажу вам, ніби навіть написано рукою. Ну і ось ця, ой, <laughs> ця кришечка дерев'яна, да, і тут руна. От я, чесно, не знаю, що саме ця руна означає, да, треба буде потім спитати авторку. І парфуми. Дуже красивий, огортаючий, теплий, ось ця амбра в базі, вона неймовірна. Так. Ой, як вони мені подобаються. А, так, що пише сама авторка, як вона їх описує? Бергамот, кумкват, липа, жасмин, амбра, гераніол, темна волога деревина, трошки дощу та багато надії і тепла. Так, дійсно, от саме так воно і є. Це тепло, воно дуже-дуже сильно тут відчувається. Прекрасні парфуми. І е, наступний аромат е, це аромат е, бренду Van Cleef and Arpels. Е, аромат колекції е, Collection Extraordinaire. Мені дуже подобаються аромати цієї колекції, вже декілька ароматів нюхала, і мені вони дуже-дуже сподобались. І от сьогодні аромат, який називається Bois d'Amande. Це кущ або ліс мігдалю. У мене така мініатюрка симпатична, так вона виглядає. І для мене це е, такий аромат, як теплий плед. Е, такий затишний, такий, такий спокійний. Е, він починається е, досить яскравим таким акордом е, мігдалю. Це, до речі, сплеш-флакон. І він так відкривається трошки, як раніше флакони відкривалися. Тут є така корк, корок такий. <laughs> Ох, які вони прекрасні. І е, вони саме починаються ось цим таким яскравим мигдалевим акордом, навіть трохи гурманським для мене. Навіть є для мене така відсилка трохи до напою амарето.
А потім е, він стає таким е, теплим, навіть якісь такі бальзамичні трошки ноти проявляються тут, е, такі пухнасті, от якісь дійсно згадую квіти мигдалю. До речі, в Грузії, зокрема в Тбілісі, багато дерев мигдалю, і вони якраз цвітуть навесні дуже красиво і дуже-дуже ароматно. І для мене оцей аромат такого м'якого світла. Мігдаль тут не солодкий, але він такий молочний, з деревною глибиною, тут є мускуси, красивий такий аромат, він не проєктується дуже сильно, тобто він не, не, не дифузний, да, не такий гучний, він десь живе поруч і е, огортає тебе як такі, як кашемирова шаль, можливо. І для мене саме в цьому і є його краса. Аромат, який також дуже хочеться вдихати, можливо, навіть перед сном або такий у спокійний ранок. І аромат, який не для того, щоб вразити, а для того, щоб просто от відчути тепло, щоб повернути себе до тіла. Тут верхні ноти лимон і акорд мигдалю, в серці тут кедр і базові ноти мускус і ваніль. Красивий дуже аромат. От тут у мене вже драйдаун і цей прекрасний такий ніжний, огортаючий і теплий ваніль, неперевершений, дуже красивий аромат. Ще один неймовірно красивий затишний аромат – це Parfums Dusita Tonka Latte. Це новинка цього року, парфюмерка Пісара Умовіджані. Я розповідала про ці парфуми в відео про ваніль. І сама парфюмерка презентує ці парфуми як гурманські. І, напевно, вони такими і є, але для мене така дуже затишна, огортаюча гурманіка. Це про тепле молоко зі спеціями, з карамелью, з ваніллю. Про затишне кафе, де ви можете е, скуштувати справжній круасан, приготований на вершковому маслі. Можна опустити цей круасан в це тепле молоко з взбитою пінкою. До речі, так дуже люблять робити саме французи. І відчути ось цей неймовірний аромат такого трошки підтопленого вершкового масла на скоринці цього круасану.
Це саме така гурманіка для мене, дуже затишна, інтелігентна, не кричуща, така, знаєте, насолода для себе, для себе коханої. Тут верхні ноти – білий шоколад, молоко, карамель, ноти серця, боби тонка, мед і мигдаль, і ноти бази, ваніль, бензоїн і мускуси. Красивенний просто аромат. Якщо буде у мене нагода, колись обов'язково його флаконю. Наступний аромат, неймовірно красивий, який я не стрималась і вирішила його офлаконіти, і от якраз чекаю. <laughs> А зараз у мене тут фірмовий семпл. Це Maison Margiela, репліка By the Fireplace, біля каміну, можна так перевести цей аромат. Як же це красиво! Такий стійкий, смачний, смолисто-солодкавий аромат, неймовірно теплий. Дійсно, відчуття, що ви ніби сидите десь в домі, біля каміну, на дворі іде сніг, ви дивитесь у вікно. Це такий медитативний стан, ви бачите, як цей сніг падає дуже повільно. Відчуваєте неймовірний аромат смажених каштанів в повітрі. І ніби ви сидите в такому креслі або на дивані, в кашемировому, не знаю, там, светрі або в чомусь, в ковдрі і таких пухнастих, теплих шкарпетках. І, можливо, навіть попиваючи якісь такі зігріваючі напій, але не чай, а саме щось на кшталт бехеровки, егермайстру або якогось дуже ароматного французького коньяку. Цей аромат випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році, ось вже десять років, але він дуже-дуже популярний, наскільки я знаю, і дуже красивий. От дійсно, я просто в нього закохалася. Парфюмерка Марі Саламанш. І тут верхні ноти – гвоздика, рожевий перець, апельсиновий цвіт, ноти серця – каштан, дерево гуаяк і ялівець, і ноти бази – ваніль, перуанський бальзам і кашмиран. Неймовірно затишний аромат, повністю відповідає своїй назві.
Наступний аромат – це такий трохи інший аромат, для мене теж затишку і спокою, але можна сказати, що більше навіть умиротворення. І це аромат, який мене дуже-дуже сильно вразив, це, це австралійський бренд Goldfield and Banks і аромат Purple Suede, пурпурна замша, мабуть, так можна перевести. Аромат, який був створений у дві тисячі двадцять другому році, парфюмер Іліас Ерменідіс. Яка це неймовірна краса. Тут лавандові поля, але тут, знаєте, не така от дзвінка лаванда, як, я не знаю, можливо, прованська. Це все ж таки лавандова степ, така степова лаванда, трошки пожухла на сонце, можливо, навіть е, з таким пилем трохи. Е, і е, тут в базі неймовірно красива ніжна замшева шкіра з такою амбровими і трохи анімалістичними акордами. Це не гучно, не так, от, знаєте, воно тебе не накриває, але це дуже стійко, дуже красиво, дуже інтелігентно. І як описує сам бренд цей аромат, що це про лавандові поля Тасманії. Тасманія – це регіон саме в Австралії. Тут е, тасманійська лаванда разом з трояндою, акорди шкіри і деревини, пачулі, цівет і австралійське агарове дерево. І мені дуже сподобалось, як е, сам бренд е, описує от, е, верхні ноти, да, і базу. І там у них є такі слова, е, верхні ноти, це sunrise, тобто схід сонця, він ароматний. А база – це е, sunset, тобто захід сонця, і він більше анімалістичний. Неймовірно красивий аромат. Буде у вас нагода, обов'язково спробуйте цей аромат на осінь і на зиму. Це просто, просто шик. Шикарний. І е, останній аромат, який я хочу вам представити, це аромат е, трохи інший по характеру, е, затишок, але такий більше піднесений затишок. Це не зовсім про бальзаміку, не про таке, от, знаєте, от, е, якісь такі гарячі, мускусна, такі бальзамічні ноти. Е, це більше от, е, саме про піднесення. І це французький нішовий бренд Floraïku. У мене така, такий семпл.
І аромат називається Levitating, тобто левітація. Декілька слів про бренд. Це бренд, який був створений парою Кларою і Джоном Малой. Вони також заснували бренд Memo Paris, думаю, що ви знаєте про нього. І ось цей бренд Floraïku, його концепція, вони поєднали захоплення японською культурою, ритуалами чаю та поезією хайку. І навіть назва бренду – це комбінація двох слів. Флора – це квіти, природа, і хайку – це японські вірші, які у кількох рядках передають цілий настрій, пору року чи момент тиші. І саме такими і є аромати. Ось цей аромат Levitating – це як така а, поетична мініатюра, можна сказати. Так. Аромат дуже повітряний, дуже ефемерний. От він створений е, таким чином, ніби для того, щоб от лед торкатися вашої шкіри. Це не такий от затишок в класичному сенсі, да, от як я сказала, що там вогонь каміні, да, як в випадку By the Fireplace Maison Margiela. Це такий стан між польотом і спокоєм. І сам бренд аромат описує таким чином. Це як плаваючий світ, створений із легких хвиль цитрусового початку, чорного чаю з Цейлону і теплої бурбонської ванілі. І дійсно, коли ви от одразу наносите цей аромат, перші такі нотки, які ви відчуваєте, це саме цитрусові нотки, такий трошки солодкавий мандарин тут, бергамот і мандарин. І вони, знаєте, торкаються вашої шкіри от зранку якийсь промінь сонця з вікна. От саме от таким чином вони проявляються тут. Потім в серці дійсно відкривається акорд е, цейлонського чаю, але це не гарячий напій, тобто це не заварений чай, це саме листя цього чаю. Тобто ніби ви вдихаєте ось цей аромат е, в банці, да, де знаходяться ось ці листя чаю. І далі в базі дуже красива ваніль. Дуже красивий аромат. Ваніль тут теж не солодка, не кулінарна, вона якраз така тепла і огортаюча.
І дає неймовірне відчуття спокою. І все ж таки, от для мене цей аромат, він не зимовий, хоча думаю, що його можна носити і взимку, він все ж таки от більше на теплу пору року. Цей аромат е, відрізняється е, від попередніх, які я е, представила, е, тим, що він теж е, про затишок, але більше про духовний затишок. От так я його сприймаю. Ось такий у мене був огляд сьогодні ароматів спокою і затишку. Напишіть мені в коментарях, з чим у вас асоціюється Різдво, які аромати, які спогади, які образи ви з ним пов'язуєте. І, можливо, за вашими асоціаціями я підберу аромати для наступних відео мого адвенту. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я буду вдячна вам за ваші відгуки, за вподобайки, за підписку на мій канал і за поширення мого контенту. Всім гарного дня і до наступної зустрічі. Па-па!